Віталій Бигич – художник із Кривого Рогу, який понад три десятиліття присвятив мистецтву. Його роботи прикрашають не лише стіни галерей, а й фасади будинків, стелі, підлоги та громадські заклади. Він працює в різних жанрах і техніках, постійно шукаючи нові форми самовираження. Однією з останніх великих робіт митця стало оформлення місцевого кафе. На стінах закладу ожили сцени з сільського життя, де українська хата, красуня українка, гуси на подвір'ї. Усе промовляє до глядача народним колоритом.
Мені просто тематику сказали, от треба українська хата. Ну, а де українська хата? Там українка, а де українка, яка роб- зробила всю роботу, треба, щоб чимось займалася, ми туди гусей. От, ну і воно поступово так в процесі роботи все додавалося.
Взагалі кафе існує рік, але до того, як ми його відкрили, так, ми запросили Віталія Бигича, художника, який якраз працює в цьому стилі, який ми хотіли бачити в нашій вареничній. Подивіться, як взагалі намальовані ці стіни. Ці стіни намальовані з ефектом три де. І коли ви дивитеся, да, на, на цю доріжку, на цю, ви майже переходите, переходите в нову локацію. Ви проймаєтеся тим побутом, який був раніше. Так що Віталій у нас майстер золоті руки.
Кожна з картин виконана олійними фарбами. На створення окремих композицій витрачалося до місяця.
Запитали, м- можна ли тут щось намалювати на металопрофілі. От, і е, попросили саме смерековий карпатський ліс. І ну, все, ідея є, а воно саме в голову приходить різні там. От, і, і звірюшки у нас тут, і, і озеро, і річка. Потім в процесі роботи щось додається. Зазвичай завжди так. От їжачок тільки недавно ри- вирішили, бо з дітками ж тут багато, де і конкурси всякі, то буде у нас тут так. Вони будуть загадки з- загадувати, де які тваринки, де які пташечки, а можливо тут ще й рибки є. О, то ховаю там між деревами ще трошки.
Окремий зал присвячений хаті дідуся та бабусі власника кафе. Тут автентичні речі кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Діюча піч, старовинні рушники, дерев'яна прялка.
Тут є такі чавунці, так, які ми показуємо, що їх можна взяти, да, таким от і рогачиком і достати з нашої печі. Я просто хочу сказати, взагалі, яка була жіноча важка робота. Для того, щоб готувати сім'ю, потрібно було готувати в таких казанах.
Продовженням кімнати стала картина авторства Віталія.
Піч є, дрова є. От. Вікно за сусідами можна дивитися. От. На столі у нас вареники також є. Тут молочко, борщик, ну і котика, як без котика. Раз сметанка, там молочко є, то і котик. А і дитинка у нас там, і теж треба було пошукати, як вона раніше виглядала насправді.
От, прялка, я її намалював, от люди достали справжню.
Відвідувачі приходять сюди не лише скуштувати українські страви, а й помилуватися витонченими роботами митця.
Люди просто, які вони до нас прийшли, вони питають, можна ми зробимо у вас фотосесію, чи просто ми зробимо відео, чи можна фото. Це ми все дозволяємо. Бо у нас, я ще раз повторюсь, у нас є українські костюми, у нас є великий вибір українських таких хусток. Ми можемо їх вив'язати, наприклад, так як у мене.
Сьогодні Віталій Бигич уже працює над новими локаціями. Його мистецтво перетворює звичайні стіни на мальовничі історії, що залишаються у пам'яті. Дар'я Юзькова, Денис Захаров. Цей день.